Мене звуть Жучек Яна Петрівна. Я представляю на цьому з'їзді технічний ліцей міста Дніпродзержинська. Виконую обов'язки директора, працюю заступником директора з наукової роботи, відповідаю за профорієнтаційну роботу у закладі.
Які ваші враження від п'ятого міжнародного з'їзду директорів і працівників освіти, який організувала програма «Євростудент»?
Взагалі хотілося б висловити слова щирої вдячності організаторам з'їзду, тому що з'їзд носив дуже пізнавальний, дуже креативний характер. Під час з'їзду ми мали таку нагоду обмінятися досвідом з колегами, представниками і вищої ланки в Польщі, і середньої ланки в Польщі. Ми змогли познайомитися з системою освіти, яка є результативною, яка дає результати, які спрямовані передусім на успішність наших учнів, дніпродзержинських учнів, зокрема, які, здобуваючи освіту, в тому числі і в Польщі, мають можливість реалізуватися, бути успішними, бути корисними суспільству, світовому суспільству і Україні, зокрема. Корисним під час з'їзду було саме спілкування з нашими учнями, які перебувають, навчаються тут, які вже здобули освіту і які мають вже певні успіхи. Вони ділилися досвідами, ми побачили щасливих, усміхнених людей, які дуже добре соціалізувалися на території іншої держави і які ділилися, власне кажучи, своїм досвідом, як їм тут навчається, відпочивається і здобуваються знання.